Привіт, друзі! Це тренувальний відеоурок, призначений для того, щоб вдосконалити своє вміння ділити натуральні числа в стовпчик. На попередньому тренувальному уроці ми розглянули простіші приклади. Зараз ми будемо виконувати той же самий алгоритм, але приклади трошечки складніші. І самі обчислення будуть трошки складніші. Ви маєте можливість на сьогоднішньому відеоуроці відпрацьовувати своє вміння виконувати цей алгоритм. Перший приклад. 15 275 розділити на 65. Спочатку намагайтеся кожен приклад виконати самостійно. Якщо не виходить виконати весь приклад самостійно, то хоча б вгадати наперед певну частину розв'язання, певний крок цього розв'язання, а тоді передивлятися пояснення. Оскільки в дільнику дві цифри, то перше неповне ділене також має містити дві цифри – 15. Але 15 менше від 65. Це очевидно, що 15 занадто мале неповне ділене, тому додаємо ще одну цифру, дописуємо. Виходить 152. 152 розділити на 65 можна взяти по 2. Чому по 2? Якщо взяти по 3, 3 перемножити на 60, навіть не на 65, а на 60, це вже 180, більше від 152. Тобто 3 це забагато. Отже, беремо по 2. 2 перемножити на 5 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 2 перемножити на 6 – 12 і 1 – 13. Віднімаємо. 2 відняти 0 – 2. 5 відняти 3 – 2. 1 відняти 1 – 0. Не записуємо. Остача 22 менша від дільника 65. Тому можна зносити наступну цифру 7. Наступне неповне ділене це 227. Ділимо на 65. Підкинемо останню цифру 7 і останню цифру 5. 22 розділити на 6 можна взяти по 3. Перевіряємо, чи підходить ця цифра. 3 перемножити на 60 – 180, 3 перемножити на 5 – 15, разом 195. Результат менший від 227, тому трійка нам підійде. Ми вже обчислили це 195, записуємо під неповним діленим. Віднімаємо 7 відняти 5 – 2. Позичаємо звідси 1 десяток. 12 відняти 9 дорівнює 3. Залишилося 1. 1 відняти 1, 0. 0 не записуємо. Остача 32 менша за дільник 65. Тому маємо право зносити наступну цифру, і це буде цифра 5. Неповне ділене 325 розділити на 65. Відкинемо останні цифри, вийде 32 ділити на 6. Можна взяти по 5. Перевіримо, чи підійде ця цифра. 5 перемножити на 60 – 300. 5 перемножити на 5 – 25. Разом 325. Якраз число, яке записане у неповному діленому. Тому число 5 підходить. 325. Остача 0. Приклад завершено. Ви можете перевірити, чи засвоїли ви цей приклад, чи зрозуміли ви його, виконавши цей приклад ще раз на окремому аркуші паперу, не дивлячись у підказки. Далі, наступний приклад 18069 розділити на 57. У дільнику у нас дві цифри, тому перше неповне ділене також складається з двох цифр. Це буде число 18, оскільки воно менше від 57, тому треба додати ще одну цифру, взяти три цифри у перше неповне ділене. А в нас вийде число 180. Розділити на 57. Відкидаємо останні цифри, щоб підібрати цифру в частку. 18 розділити на 5 можна взяти по 3. 3 множити на 7 – 21. 1 пишемо, 2 запам'ятали. 3 множити на 5 дорівнює 15. І ще 2, які ми запам'ятовували, разом 17. Вийшло 171. Це число менше від неповного діленого 180, тому нам підходить цифра 3. Віднімаємо. Позичаємо одиницю. 10 відняти 1 – 9. Залишилося 7, відняти 7 – 0. Не пишемо, бо і тут також 0. 9 менше від 57, тому зносимо наступну цифру 6. 96 розділити на 57 по одному. 1 на 57 – 57. Віднімаємо. Позичаємо одиницю. 16 відняти 7 дорівнює 9. Залишилося 8. Відняти 5 дорівнює 3. 39 менше від 57. Зносимо наступну цифру 9.
Відкидаємо останню цифру у неповному діленому і у дільнику. У нас виходить 39 розділити на 5. Беремо по 7. 7 на 50 – 350, 7 на 7 – 49, 350 додати 49 – 399. У нас вийшло неповне ділене. Отже, 7 підходить. Остача 0. Приклад завершений. Ви можете спробувати виконати його ще раз самостійно, не користуючись підказками. Переходимо до наступного прикладу. 19 499 розділити на 37. Дві цифри в дільнику, дві цифри у діленому. 19 менше за 37, тому беремо наступну цифру, 194 виходить. 194 розділити на 37. Відкидаємо останні цифри 7 і 4. 19 розділити на 3 можна взяти по 6. Але це буде число занадто велике. Справді, 6 на 30 – 180, 6 на 7 – 42, разом 222. Це більше, ніж 194. Тому спробуємо по 5. 5 на 30 – 150, 5 на 7 – 35, разом 185. Число менше від неповного діленого, воно нам підходить. 5 на 37 – 185. Віднімаємо. Позичаємо одиницю. 14 відняти 5 дорівнює 9. Залишилося 8. Відняти 8 – 0. Ми не пишемо, бо й тут 1 відняти 1 – 0. 9 остача менша від дільника 37. Можна знести наступну цифру. 99 розділити на 37. Якщо відкинемо останні цифри, у нас виходить 9 розділити на 3, можна взяти по 3. Але якщо 3 перемножити на 37, це буде більше від 100, значить більше від 99, тому трійка це забагато. Зменшуємо її на одиницю. Пробуємо двійку. 2 на 30 – 60, 2 на 7 – 14, разом 74. Підійде. Підписуємо 74 під неповним діленим і віднімаємо. 9 відняти 4 дорівнює 5. 9 відняти 7 дорівнює 2. Остача 25 менша від дільника 37, тому зносимо наступну цифру, цифру 9. 259 розділити на 37. Відкидаємо 9 і 7, виходить приклад. 25 розділити на 3. Можна взяти по 8, тому що 8 множити на 3 – 24. Але зрозуміло, коли ми ще перемножимо 8 на одиницю, у нас вийде число більше від 259. Тому зменшимо 8 на одиницю. Візьмемо по 7.
7 на 7 – 49. 9 записали, 4 запам'ятали. 7 на 3 – 21, плюс 4 – 25. Віднімаємо. Остача 0. Ділення завершено. Я сподіваюся, що ці приклади допомогли вам покращити своє вміння виконувати ділення у стовпчик. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.